Виходять наші козочки на двір. Випускаю. Козлик буде сьогодні теж бігати, не буду його прив'язувати. Буду тут недалечко слідкувати за ним, щоб він нікуди не стрибав. Курочки там уже несуться, буду скоро збирати яйця. Отак, наділа <laughs> відро на голову. І що це ти зробила? Вони зерна хочуть і висівку дуже люблять. Висівку я їм принесу, покладу тут прямо на дворі. Будуть їсти. Вони дуже люблять їсти з відра. А сарайчик я закрию, щоб нашим дівчаткам не було холодно. І маляткам не було холодно. Поки що на двір я їх не випускаю. Кози після окоту, щоб не було маститу. Ой, тут у вас брудно. Порозсипали. Зараз соломки постелю вам. Тут у нас все поряд. Дуже вдячна, що чоловік залишив тимчасово на пару днів роботу і з нашим родичем вони разом полагодили цей тин, поклали тут двері, і у нас тут все поряд. Я можу спокійно сама управлятися, все поряд недалеко. Ой. Стелю, щоб вам сухо було. Дівочки мої, хорошенькі. Сіно падає, але вони ж і сіно замазують, тому соломки досипаю. Що лишнє взяла, кладу тут. І вимкну світло, щоб даром не нагоряло. А ви що зайшли? Не хочете бути там? Будете тут сидіти? У нас Саша така з характером. Її раніше всі боялися. Спочатку перша вона їсть, потім уже всі підходять. Ну, а зараз вона зайнята своїми малятами, тому всі е, живуть спокійно. Всім все добре.
Все, вимикаю світло і залишаю тут Марусечка зі своїм козликом, він там помістився. Так, все, вимкнула. Погода сьогодні чудова. Світить сонечко, вітерець дує, свіжа. Ну, така дуже хороша, тепла зима. Курочки у нас ходять разом в одному подвір'ї. Ну, поки ми не можемо їх нікуди діти, хай гуляють. Можливість буде тут купити сітку, закрити повністю всі дірки. Буду закривати їх будуть у цьому дворику. Цесарочки теж будуть поки тут, тому що холодно буде їм в тому літньому приміщенні. А вони самі обрали це місце. Тут у нас також живуть і бентамочки. Сюди ми одного півника помістили. І всіх курочок-бентамочок забрали сюди. Всіх півників ми перевели до півників. Пір'ячко вчора їм різали, я ще не прибрала, вибачаюсь. Тут у нас уже курочки несуться. Я збираю тепер яйця ввечері, щоб їх не лякати. Он, співає півничок. А там он сидить бентамочка, може видно. Я так думаю, що тут в цьому сарайчику тепло і бентамки почнуть нестися. Я так хочу від них також мати потомство, щоб було, але буде видно. Прикриваю я двері сюди. Отак. Курочки можуть заходити. Кладу цеглинку. Отак. Чоловік пропонував зробити тут лаз, але я не хочу. Тут такий теплий сарайчик, щоб якісь були дірки сюди, щоб тут було тепло хочу. Тому вдень вони, вони вже знають, вони звикли вже куди заходити. Зараз я ще піду, подивлюся, що роблять наші пітушки, півники. Ти що тут робиш? Зайшла козочка сюди. Ну це вона маленька, то й тому пролазить. Там у нас ще живе на тому подвір'ї індик разом з індичками. Ага, Олег їх нагодував уже, тому я заходити не буду. Там у нас ходять півники-бентамки, є також молоді півники, звичайні. Є два старих таких півня. Наче миряться, наче все нормально.
бо не знаємо, де їх поки подіти. Півників ми продаємо бентамських, може кому потрібно. Хто живе недалеко, тут біля нас Одеська область, траса Одеса-Рені, Одеса-Болград проїздом, можливо, хто буде, хто цікавиться. Пишіть, з радістю віддамо цих півників в хороші руки. А індичок у нас з'явився недавно. Я дуже хотіла, щоб у нас були і індики. Їхні самки дуже хороші мамочки. Вони висиджують яйця, можуть висиджувати і курячі яйця, і, і гусячі, і цесаркові. Перепелині не знаю, може вона подавить їх. Ну, будемо все пробувати. Планів у нас багато. Будемо пробувати все. Дуже хороша погодка. Дуже гарне сонечко світить сьогодні. Трошки віє вітерець, але нічого. Морозу немає, але ми готові. Зима на дворі, тому якщо холодно, якщо мороз, сніг, приміщення для е, цих півнів і індичок є. Воно, правда, не опалювальне, але все ж таки є, вони там повністю закриті. Для курочок тепленький сарайчик, для козичок сарай теплий. Так що поступово будемо налагоджувати, що і до чого. Е, ще хотіла показати, тут у нас такий є сарайчик невеличкий, невисокий, я не знаю, тут тримали, можливо, свинку, невисокий такий, але в ньому нема дверей. Тому ми з чоловіком спілкувалися, як краще його використати. Двері покласти можна і зробити місце тут або для кіз дойних на літо, або якщо покласти двері такі і причепити там лампу обігрівальну, тут можна тримати козлика окремо, щоб він не був з козами. А вже випускати його, коли почне трава рости, буде пастися, прив'язаний він на цепку. Ну і на осінь ми його будемо відпускати тоді, коли потрібно буде покривати козочок. Ну, в першу чергу наших, а потім, ось, як минулого року у нас наш біляшик покривав і сусідських кіз. Скільки раз ми його забирали звідти, було і таке. Тут отари не, не, ну, немає на нашому краю, тому ми самі їх пасемо. Мріємо, щоб була отара, тому що це набагато легше. Вранці завів, ввечері забрав. А так я вдень бігаю і бігала і поїла їх, це постійно треба бути вдома.
Ну, буде е, час, е, буде видно, що до чого. Все буде видно. До речі, на нашому каналі ви можете знайти відео, як пройшло літо в нас, як ми поїли, годували наших козичок, де ми їх прив'язували. Це все є у наших відео. І для того, щоб не пропустити нові відео, вам достатньо буде просто нажати, нажмати на дзвіночок. Два рази, наче там треба нажимати, щоб отримувати повідомлення. І ви не будете пропускати нові відео, будете завжди в курсі того, що у нас відбувається. І ще відповідь на питання. Ви питали з приводу яєць на інкубацію. Поки ми не продаємо яйця, тому що збираємо для себе. Десь початок весни, березень, квітень, я дам знати, якщо все буде добре, курочки наші будуть нестися. Можливо, буде і продаж і яйця під інкубацію. У нас три півня, покажу зараз їх. Один півник звичайний, такий біленький, гарненький. І два півника в нас голошиї. Вони, вони дуже, дуже гарні такі, дуже хорошенькі. Я тримаю їх для того, щоб вони, ну, щоб було потомство від них. Є від них потомство, такі голошиї курочки, вони дуже хороші курочки і нас, ну, висиджують яйця і несуться добре. Я це вже побачила сама, коли виростила таких курочок. І є ось курочки породи Ломан Браун, також від них можна отримувати потомство. Ну, що сказати, у нас така суміш, суміш курочок. Вони гуляють у дворику, їдять вони сіно їдять, і якогось черв'ячка, якусь комашку знаходять. І їжа у них завжди свіжа, я годую їх тим, чим у нас є. Стараюсь, щоб все було свіже і не було там таке, що підгнивше чи зацвівше. І вони добре несуться. Що, курочка, що трапилося в тебе там? Що трапилося? Ти їла сіно? Ану стой. Ти їла сіно і подавилася, чи що? Ану стой. Все добре, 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 все. Подивлюсь до неї, вона їла сіно. І щось там в неї трошки застрягло. Так, вас я не пускаю. Вам зараз дам свою їжу, насиплю висівку і зерна.